Спонсор передачі knauf.
Час від часу усім заклопотаним людям хочеться все змінити та розпочати нове життя. Майстри ремонту радять не квапитись з кардинальними перемінами, а розпочати з приємних і корисних змін в інтер'єрі власного помешкання. Саме з цього розпочинає зміни у своєму житті і наша сьогоднішня героїня. Юлія працює інструктором з фітнесу, тож має сильний і рішучий характер. Та не тоді, коли йдеться про ремонт. Як і всі дівчата, вона вагається, чого ж хоче насправді. Тож визначимось за неї ми та наш дизайнер.
Доброе утро. Меня зовут Юля. Я обратилась в вашу передачу за помощью. У меня есть небольшая комната, но я не знаю, что с ней сделать. Хотелось бы превратить ее в гостиную либо в комнату отдыха для себя и моих друзей. Э, Мои пожелания, чтобы комната была светлая, э, в спокойных тонах, чтобы ничего не отвлекало меня от отдыха. Все остальное я поручаю в руки дизайнерам.
Єдина серйозна проблема цього приміщення – досить скромні габарити. Тож дизайнерці доведеться добре подумати, як наповнити простір усіма потрібними речами і при цьому оминути захаращеності. Юлія Дземенюк десять років має справу зі створенням красивого та зручного житла. На рахунку дівчини не лише вдалі інтер'єрні проекти, вона чудово зарекомендувала себе як спеціаліст з ландшафтного дизайну. А сьогодні Юлія готова взятись за облаштування релакс-кімнати для нашої героїні.
Сьогодні ми працюємо над дизайном гостьової кімнати у квартирі молодої дівчини. Так як приміщення є невеликим, ми будемо використовувати світлі відтінки для того, щоб розширити простір.
Набридло бути в курсі всіх подій з життя галасливих сусідів зверху? Тоді час спорудити в оселі шумоізоляційну стелю з гіпсокартону. Перший етап – установка кріплень на заздалегідь нанесене креслення майбутнього каркасу і одразу невеличка хитрість.
Для крепления потолка мы будем использовать специальные виброизолирующие подвесы. Их особенностью является наличие виброизолирующей вставки. Данная вставочка гасит звуковые вибрации от соседей сверху. Для того, чтобы виброподвес работал, его нужно крепить на специальный зажимной анкер.
Встановлювати підвіс слід наступним чином. Свердлимо отвір в стелі, вставляємо анкер з кріпленням та підкручуємо гайку.
Упоравшись з монтажем підвісів, переходимо до кріплення профілю лайнер по периметру кімнати. Особливість конструкції – додаткові антивібраційні вставки, що посилять ефект звукоізоляції всієї стелі.
Для большей шумоизоляционной способности профиль лайнер дополнительно оклеивается специальной шумоизоляционной лентой.
Фіксацію профілю забезпечить вже знайомий нам анкер. Просвердліть, забийте анкер молотком та закрутіть гайку. Решту каркасу слід спорудити з несучого профілю типу сі ді, виготовленого з оцинкованої сталі. Між профілями готового каркасу встановлюємо мінеральні плити, що також поглинають акустичні вібрації. А фінальним етапом роботи стане обшивка каркасу гіпсокартонними плитами knauf Діамант. Окрім відмінних шумоізоляційних властивостей, такий гіпсокартон має високий рівень захисту від пожежі та є вологостійким. Крок між саморізами при кріпленні гіпсокартону на стелю не має перевищувати п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
После завершения монтажа гипсокартонных листов «Диамант» мы можем приступать к заделке швов и финишному шпатлеванию всей поверхности. И будьте уверены, что со звукоизоляционными потолками от knauf соседи сверху не потревожат ваш самый чуткий сон.
Аби ця оселя дійсно стала непохитною фортецею, де панують спокій, затишок та безпека, ми встановлюємо вхідні двері від компанії «Аплот», знаного на вітчизняному ринку металевих дверей виробника. Всі вироби мають європейський сертифікат якості, тож наша героїня може бути впевнена у їхній міцності та надійності конструкції. Самодіяльність у такій справі неможлива. Всі роботи мають виконувати кваліфіковані спеціалісти, тоді двері прослужать не менше тридцяти років. Конструкція дверей досконала. Рама захищає двері від деформації. Петлі, що витримують по двісті кілограмів навантаження кожна, ще й оснащено системою від зрізу та силового проникнення в квартиру. На додачу маємо нічний засув, панорамне вічко та італійський замок. Підлогу для цієї кімнати наша дизайнерка обрала дещо незвичайну. Малюнок екзотичної деревини поєднує і світло-руді відтінки, і темно-коричневі, глибокі та насичені. Така контрастність робить інтер'єр глибоким та насиченим.
У декорі стін, навпаки, домінує однотонність та морозна білизна. Таким чином дизайнерка хоче візуально розширити простір та зробити його легким і свіжим. Каліграфічний принт на полотні також незвичайний. Слова написані іноземною мовою, адже наша героїня вивчає мови та полюбляє подорожі.
Наша господарка захоплюється французькою, тому ми обрали шпалери з текстовим принтом цієї мови.
Сьогодні я маю декілька питань щодо вибору шпалер. І в цьому мені допоможе спеціаліст салону Ір. Якщо клієнт прийшов до вас без дизайн-проекту, чи можете ви йому допомогти і підібрати все, що необхідно?
Нам не нужен дизайн-проект. Мы успешно подбираем варианты цветовых решений, исходя уже из имеющихся вариантов в каталогах. Но есть небольшая рекомендация. Я бы посоветовала обращать внимание на стороны света. Если, к примеру, у нас северная сторона, туда желательно дать тепла, уюта и света. То есть использовать все теплые оттенки. К примеру, персиковый, оранжевый, желтый. На южной стороне, наоборот, желательно дать холодный, голубой, фиолетовый.
Ір, на які позначення на шпалерах треба звернути увагу і про що вони нам говорять?
На данном примере мы видим, что эти обои чистятся со щеткой, не выгорают, не отслаиваются, мажется только стена, идет подбор рисунка и параметры.
Які помилки частіше за все виникають при оклеюванні?
Чаще всего неправильно подобранный клей.
Підкажи, будь ласка, як вірно прорахувати кількість рулонів?
Исходя из ширины рулона, это значит, если полметровый рулон пятьдесят три сантиметра, то выйдет пять и три квадрата в расчете. Есть рулоны по семьдесят сантиметров, соответственно, семь квадратов. И есть метровые рулоны, там метр и шесть, соответственно, десять квадратов.
В кімнаті є ніша, яку ми обіграли встановленням сучасної шафи купе.
Шафу із сюрпризом підготувала наша Юлія разом з фахівцями компанії «Шкафнік» для своєї тезки. Сюрприз полягає не лише у зручності і виваженості організації внутрішнього простору. Тут є й полички, і секція зі штангою, і місткі антресолі.
Дзеркальний фасад меблів прикрашено рядками з улюблених віршів нашої героїні. І нехай ці рядки щодня покращують настрій господині оселі. Міжкімнатні двері – ще один невід'ємний аксесуар кімнати для відпочинку. Дизайнерка обрала модель з глухим фасадом в теплому відтінку натуральної деревини. Геометрію малюнку створено за допомогою комбінації вертикальних та горизонтальних елементів, а в якості прикраси лише фурнітура з хромованого металу. З доставкою та установкою обновки нам допомагають ввічливі та професійні співробітники компанії «Двері Білорусі».
Юля часто відвідує екзотичні країни, тому в кімнаті передбачені полички доміно для того, щоб вона зберігала сувеніри з подорожей.
У кімнаті для відпочинку не обійтись без легких стелажів для книжок, журналів та різноманітних дрібничок, які, до речі, колекціонує наша героїня. Майстри компанії «Табуретка точка юа» подбали, аби меблі були стійкими та витривалими, незважаючи на їхню зовнішню тендітність та делікатний дизайн. Швидкісний монтаж у бонусі до якості і краси.
Як спальня, наша кімната буде використовуватись не весь час, тому спальне місце заплановано у вигляді розкладного дивану, який господарка зможе розкладати або складати у разі потреби.
Диван для Юлії наша дизайнерка підбирала довго і ретельно. Здається, диван від компанії «Пуфето» поєднав у собі усі риси, які ми так шукали. Витривалий каркас, наповнення спальних місць та оббивка відповідають жорстким європейським стандартам якості, а зовнішній вид моделі поєднує в собі ергономічність та вишукану лаконічність. Сподіваємось, саме про такий диван мріяла наша Юля.
Додати до обстановки кімнати затишку та комфорту нам допоможуть меблі від компанії «Стол і стул». Комод з асиметричним розташуванням шухляд виготовлено з глянцевого матеріалу білого кольору, так би мовити, по-святковому. На додачу пара м'яких безкаркасних крісел у футбольній тематиці. Думаємо, Юлія не буде проти, адже вона дівчина спортивна і командні ігри полюбляє.
Наша господарка має багато друзів, які приходять до неї в гості. Тому логічно, що в нашій кімнаті з'явились пуфи-м'ячі, які легко пересувати по кімнаті і вони мають сучасний дизайн. Оскільки ми працюємо у стилі мінімалізм, в даному проєкті ми зовсім відмовились від штор. На вікна ми замовили зручні ролети, які захищатимуть кімнату від сонячного світла.
Віконну зону прикрасимо ролетами з уже знайомим нам каліграфічним принтом, назви країн, у яких планує побувати наша героїня.
Для освітлення ми обрали стильну люстру з текстильним плафоном, яка має текстовий принт, який гармонійно вписується в загальну концепцію нашого дизайну.
Переобтяжувати інтер'єр світлом не будемо. Вистачить центральної люстри з текстильним плафоном з натурального льону. Мінімалізм в освітленні компенсує сонячне світло, адже із розташуванням квартири Юлії пощастило.
Сьогодні у моєму майстер-класі я покажу вам, як робити кульки-павутинки. Для цього нам знадобиться крем, нитки, голка та клей П В А і, звісно, повітряна кулька. Для початку нам потрібно надути кулю і змазати її жирним кремом. Тепер ми прив'язали нитку до голки, щоб продіти через банку з клеєм. І починаємо обережно намотувати. І постійно стежимо за тим, щоб нитка була у клею. Далі намотуєте нитку в хаотичному порядку до тих пір, поки вам не буде подобатися ваш виріб. Клей стиг добу, потім ми витягли звідти повітряну кульку і отримали ось такі кульки-павутинки. Вони стануть чудовим декором для нашої кухні.
Ось і все. Нарешті нашу роботу закінчено, тому ми можемо запросити нашу господиню. Юлінька, заходьте.
Очень светлая комната получилась. Но здесь действительно хочется отдыхать. Я могу все посмотреть?
Так, звісно. От спробуйте ваш новий диван.
М.
Дуже зручний. Розкладається, являється повноцінним спальним місцем, світлий, витриманий у всіх відтінках вашої кімнати.
Очень здорово, очень. Я всегда хотела себе светлый диван.
На шпалерах ми використали текстовий принт французькою мовою.
Мгм.
Також у вигляді акцентів ми ще в деяких місцях використали ці принти.
Шкаф очень хороший и такой выдержанный, мне очень нравится. Я смогу здесь хранить очень много вещей.
Зверніть увагу на ці полички.
Здорово, потому что у меня очень много маленьких вещичек, статуэточек, я смогу разместить их в этой комнате.
М? Добре, добре, що ми вгадали.
Очень мягко и уютно.
Вони являються сидячим місцем, а також акцентом у інтер'єрі. Пуфи дуже легко пересуваються по кімнаті у разі необхідності.
Ой, отлично, можно будет посадить сюда своих друзей, когда мы собираемся вместе. Мне очень понравилось то, что вы сделали. Спасибо вам большое. Комната светлая, уютная. Здесь все, что я хотела. Все получилось. Все очень здорово. Спасибо вам огромное.
Ми дуже старалися і дуже раді, що ми вам догодили. Ми б дуже хотіли, щоб вам було зручно відпочивати в цій кімнаті.
Спасибо большое. Мне очень все понравилось.
Ще один проект завершено. Кімната для релаксу та прийому гостей для фітнес-тренера Юлії готова. В новій обстановці дизайнерка використовувала художню силу контрасту. Темна і ніби фактурна підлога створила гармонійне поєднання із світлими стінами та стелею. Меблі також витримано у світлих тонах. Це допомогло надати обстановці легкості і невагомості, а також візуально розширити простір приміщення.
На сьогодні все. Але за тиждень на вас чекатиме новий випуск та нове життя ще одного помешкання.
Спонсор передачі knauf.